Друзі, доброго дня! Ми продовжуємо нашу серію роботи з запереченнями, їх роз'ясненням. Сьогодні у нас четверте, так?
Да, сьогодні у нас четверта тема, Андрій. Не скажу, що часто, але задають такі питання і говорять про те, що ти розумієш, це несерйозно. Ти розумієш, це якось несерйозно. Цей бізнес якось нестабільний.
Міжнародна компанія, несерйозно.
<laughs> Ну, несерйозний, нестабільний, розумієш? От все.
Тобто ключове слово нестабільність.
Так.
Тобто люди шукають стабільності.
Так.
Люди хочуть гарантій.
100%.
Хорошо.
Щоб кирпіч не впав і так далі, і тому подібне.
Ні, ну це вже Божий промисел. Це вже таке питання. <clears throat> Хорошо, а в чому є стабільність в роботі по найму в класичному варіанті?
Ну як?
На твою думку.
Я прийшла, я відпрацювала 7, 8, 6, 12 годин, я заробила гроші і стабільно отримую свою зарплату в кінці місяця.
Ну, а кому щось не сподобалося, сказала тобі, пиши заяву, та й все.
Ну, та, я шукаю іншу стабільну роботу.
Ну, тобто, митарство, бігаємо, шукаємо, щось доказуємо. Так? Ну, тобто, людина, співробітник має доказати, що вона варта своєї посади і тої заробітної плати, яка записана в штатному розкладі, яку вона має отримувати.
Ну так, це так, мабуть, і є.
Ну, плюс там система бонусів, там KPI і все решта, і тому подібне.
Так.
І за один раз зроблену роботу вона получить один раз зарплату, так?
Так.
А потім якась невеличка помилка і
І не получу зарплату, піде шукати далі.
не получить зарплату. Добре, якщо є прогресивний керівник, який розуміє, що за кожного вбитого 10 небитих дає. Але таке буває дуже нечасто, рідко, будемо так казати, так? Чи не так?
Так. Так.
Так про яку стабільність ми говоримо?
Ну, ти розумієш, як ніби гарантовано.
Я вибачаю, що я перепригнув на сторону за тих, що питають.
<laughs> Ні, ну як це, ну, зараз почекай. Значить, якщо, ну, стабільно, розумієш, от, типа, стабільно мені гроші дають, я знаю, що там є певні години, мені кажуть, що робити, от мені все так зрозуміло.
Ну, ти ж розумієш, що ти знову ж таки залежиш від рішень людей, які керують там. Особливо, якщо це стосується молоді, це взагалі там повний треш, будемо так казати. Молодий спеціаліст, по-перше, його ніхто не хоче. Всі хочуть людей вже з досвідом, зі знаннями, да, і так далі.
Перепрошую, його ще треба навчити, та щось.
Якщо його візьмуть, це аля не гроші, це якісь маленькі гроші, так?
Угу. Так.
І йому ще треба буде доводити, що він чогось вартий, так? Але щоб це довести, крім тих там знань інститутських, чи яких, будемо так казати, Його ще мають навчити тому, що він має робити.
Угу.
А на це переважно, ну, дуже мало керівників, які на це викладаються.
Ну, я можу сказати, це треба, щоб, не знаю, як зірки, знаєш, так сходяться, і ніби ти прийшов туди, ти так прям сподобався, чи ти протеже, чи чиїсь є, і тебе починають навчати, якісь секрети розповідали. Ну, типа так, знаєш, молодь бачить, що от, мабуть, може таке станеться.
Ну, тобто ми говоримо про те, що молоді так само закладають. Мій дід ходив на завод, твій батько <laughs> працював на заводі, і ти маєш працювати на заводі. Нічого поганого в роботі на заводі нема. Сам пропрацював. Непроста праця, важка праця, і, ну, вона заслуговує своєї поваги. Ну, але, ну, можливості нові, технології змінюються, життя і так далі. І тут треба якось достукатись, що таке стабільність. Скоріше треба говорити не про заробітну платню, напевно, нам з тобою, да? А про дохід.
Так.
От проблема в чому?
Так, ти розумієш, та
Що вчать отримувати зарплату.
вчать, та вчать.
Вчать отримувати зарплату.
Ну, ти правий.
А по-хорошому в сучасному світі, та й раніше, треба було, ну, дітей, там, учнів, студентів вчити, та й дорослих треба зараз перевчати, що треба ставити для себе питання для сім'ї – це дохід. І, можливо, не один. Є такий письменник Дочинець, забув як по імені, український. І в нього є такий гарний один твір, там «Горянин». В ньому є такий абзац, де йде розмова, діалог, і один другому кажуть, доходів в людини має бути декілька, як струмочки, які збігаються в велику ріку. А так само і тут. Тут треба говорити про різні доходи, про різні можливості, і не обов'язково це має бути тільки як основний бізнес, да? Це може бути додатковий. Але це як з парашута стрибати, завжди є запасний парашут. Правильно? От щось має бути, і це про дохід. Да, люди можуть бігати між роботами і отримувати одна робота, друга на трьох роботах, загнаний як олень, фізично вже відпрацьований, викладатись не можеш, купу питань, в сім'ї тебе нема, діти тебе не бачать, ростуть без тебе і так далі. Тому, ну, не найкращий сценарій, я так вважаю.
А ти знаєш, дивися, зарплата та і дохід. Зарплата – це ж про, ну, так само, мені дають.
Так.
Розумієш? А дохід я беру.
Я заробив.
Ти розумієш?
Це моє.
Та, і тому позиція, коли це так само позиція жертви. Людини, тобто, яка чекає, щоб знову так, ти розумієш, або я переможець, або я жертва.
Знову кажу.
Це є два варіанти, <laughs> розумієш? Тому це питання таке, що мені тоді хай дають, дадуть, їхня Божа ласка, вони мені дадуть іще премію, не дадуть, і це вже від мене там особливо.
Ну і при цьому ти будеш в обмеженнях. Тому що посадова інструкція твоя буде тебе обмежувати, буде ставити тобі рамки, і дуже часто, коли там молодий спеціаліст, а ще хочу оце попробувати, або оце, а навчіть мене, а ти, ну, відповідь дуже проста завжди звучить.
Так. Угу.
Ти своє зроби, якісно відпрацюй, а потім будеш там через пару років щось думати про інше, будемо так казати.
Угу. Угу. Ну, тобто дохід – це про відповідальність і неготовність брати відповідальність?
Ні, ну чому? Людина, якщо йде на роботу, тут я вже в захист стану. Якщо молодий спеціаліст іде там, або будь-який спеціаліст іде на роботу, він так само бере відповідальність. Але він відповідальність бере в чітких шорах, в чітких кордонах, і він знає, знаєш, як то жарт є такий, від столба і до обіду, да?
Так. Угу. Угу. Угу.
<laughs>
Угу. Добре, я зараз дуже популярний фріланс, особливо серед молоді.
Фріланс популярний, але на фрілансі ми стикаємось дуже часто з чим? З демпінгом. З демпінгом, з невідпрацьованою системою.
Угу.
Там так само треба доводити, що твій чек має бути більший, або якісь там середні, або якоїсь середньої руки спеціаліст просто там демпінгане і все.
А ще я, знаєш,
І, ну, все от. І знову ж таки обмін часу життя на їду і, ну, от якось так.
і плюс, знаєш, що ще яка одна там річ є в фрілансі? Там все одно треба привчитися тайм-менеджменту, особистому плануванню і жити по певному графіку та дедлайни собі самому робити.
Ну, дедлайн, да. Дедлайн є, да.
В принципі, в цьому бізнесі, та, ти розумієш, в принципі, в цьому бізнесі прикол в чому?
Інакше штрафи, і все, і чек зовсім інший.
Всі хочуть свободи, да, я хочу свободи, я хочу, щоб на мене ніхто не тиснув, я вибираю там свій шлях. Але з іншої сторони є мінус тої свободи. Тобі потрібно навчитися самому планувати, досягати, робити, навчатися, піднімати рівень своєї компетентності.
Угу.
Але тут є завжди, якщо там ти книжки навчаєшся, да, через книжки, то тут є завжди людина, партнер, наставник, який вже є, і ти можеш його собі вибрати.
Так.
Розумієш? І який тебе підкерує, навчить. І якраз то, що ти чекав би, що зірочки зійшлись і, можливо, на тебе там хтось гляне із великих міра сього, розумієш?
Угу.
Тут автоматично в тебе є ці люди, при тому, як часто не один, два, три, чотири, п'ять, які реально ти можеш знайти як наставника для себе, який допоможе тобі в особистісному розвитку, в бізнес-розвитку, бо всі зацікавлені.
Всі зацікавлені в тому. Всі зацікавлені, щоб ти якісно змінювався на краще, і школа вся навчання побудована. І тут зразу перше, що говорять, не побіг там кудись чимось, щось комусь розказувати. Сядь спочатку, пройди базовий курс, побудь з людьми, послухай рядом, як робиться презентація, як робляться діалоги, як робляться дзвінки, Тут всі вмотивовані для того, щоб ти, ну, піднявся і
Якщо ти хочеш працювати в internet, будь ласка, ми будемо працювати в internet, скажи.
все. На любу тему є. На любу тему є навчання, на любу тему і всі, всі реально в тому зацікавлені. Навіть спостерігається такий ефект, що навіть паралельні лінії і то зацікавлені, щоб в інших лініях так само були якісні люди, тому що на загальних зборах, конференціях, ну, всі хочуть, щоб, ну, все оточення було якісне і бачили, що бізнес будується. Це є правда. Це є такий синергійний ефект, синергії такої. Ну, це дуже класна <laughs> штука по великому рахунку. Да. І обмежень немає. Немає обмежень. Все ж залежить від тебе. От в чому плюс, і для молоді взагалі шикарна штука, тут немає обмежень. Тут можна з молоду, як то кажуть, зробити за там рік, три, ну, хто як, да, там дуже гарний рівень, і спокійно отримувати собі доходи, і далі тільки рости, підтримувати і рости, підтримувати і рости, і не бігати там по співбесідам, не калашматити Work.ua, робота.ua.
Угу. Угу.
Гарні ресурси, так, вони зараз допомагають українцям, ну, бути на плаву, заробляти ті гроші, які пропонує ринок. Але ми зараз говоримо про інше, про стабільність таку, знаєте, можливо, не прямо тут і зараз, але хтось і за місяць будує рівень, який вже відповідає ринку праці. Я про це говорив, що ринок праці... Я вчора зробив пост, до речі, зробив аналітичку на Work.ua, середня заробітна плата директорів в місті Київ. І отримав графік 30 тисяч гривень. Видав мені Work.ua те, що ринок праці Києва пропонує директорам. Це перший рівень в цьому бізнесі маркетинг-директор. І то маркетинг-директор максималка там до 52 тисяч доходить. Вибирайте ви. Особливо до молоді хочу достукатись, що це дуже гарна пропозиція. Дуже гарний шанс реально просто подивитись на свою перспективу трошки під іншим кутом. Робота, посада вам ніколи належати не буде. Яка б вона не була, як би громко або цікаво вона не звучала. А реєстрація в цьому бізнесі, цей бізнес і команда, яка з вами працює, вони завжди будуть з вами. І бізнес вас буде зацікавлений, щоб ви лишались максимально в даному бізнесі. Тим більше, якщо ви його гарно розбудуєте, навчитесь, верхня лінія вас починають бачити, про вас починають спочатку питати, потім вам допомагати, втягнути, піднімати і так далі. Всі зацікавлені. Повірте, навіть самі високі ранги дивляться, а що ж там в командах, де там є лідери, де є цікаві люди, з ким працювати.
Хто дійсно прийняв рішення. Оце про майбутнє ваше, як спеціалістів, просто як людей. Будемо...
І при тому, при всьому, знаєш, люди, які насправді хочуть проявити свою креативність, вони тут можуть проявляти свою креативність.
Абсолютно, так.
І я можу от точно сказати, от я 4 роки в компанії, і я дивлюсь, наскільки кожен лідер якусь, ну, там, от, наприклад, команди, вони відрізняються. Да? І якщо лідер цікавий вже росте, він не просто з'являється, він формується тут, набуває якраз тут концентровано набуваються ці якості, і тоді і команда, і бізнес виглядає як лідер.
Набувається, да.
Розумієш, молоді хлопці, наймолодіший взагалі топ, який тут є амбасадор, йому зараз 34 роки.
Круто. 34 роки.
Він свій перші 110 тисяч доларів заробив, зараз я вам скажу, 4 роки назад. Перший.
Амбасадор – це найвищий рівень, який на сьогоднішній день рівень доходу в місяць 200 тисяч доларів, так?
Найвищий рівень, так. Да, 260 тисяч доларів.
30, скільки ти сказала?
34 роки.
34 роки.
Так.
Що ще треба?
Так, тому
Ну, от на секундочку. І саме головне, що тут молодь, яка енергійна, яка має клепку в голові, да, і яка не сидить на дивані, а рухлива, має купу знайомих, знайомств, легше працює з цифровими інструментами, соціальними мережами, може бути набагато крутіше людини з якимось шаленим досвідом в класичному бізнесі, який, ну, питання, куди його застосувати, да?
чат-боти, соцмережі, тусовки.
І почувати себе просто прекрасно, просто прекрасно. Рекомендую.
Слухай, почали ми з тобою зі стабільності, закінчили молоді, так це сьогодні у нас таке.
Так, щось, <laughs> да. Ну, тому що за молодь болить, реально болить.
Так, тільки що.
Ну, реально болить, і я розумію, що, ну, на жаль, їм дають знання на сьогоднішній день не на перспективу.
Ти знаєш, в цьому, дивись, в цьому бізнесі стабільність.
Будемо так казати. Я так скажу, не на перспективу.
Стабільність – це кількість. Тобто, якщо ви хочете максимально стабільний взагалі отримувати дохід щомісячний, це стабільність, це кількість людей. Кількість людей, яка не обмежується тобою, твоїм регіоном, де ти живеш.
Абсолютно.
Це кількість людей, он той весь світ, який тут є на карті, ну, крім певних країн, про які ми навіть не кажемо.
Цифра сьогодні це дозволяє.
Так, цифра зараз це дозволяє.
Цифра сьогодні це дозволяє.
Раніше колись навіть на айтішників казали, <laughs> що казали, це взагалі щось ненормальне таке, що це щось незрозуміле.
Ну, да.
Але коли почалися обороти, коли ми цим всім почали користуватися, сервіси самостійного бронювання, Booking, Airbnb, колись там, скільки там, 6, 7, 8, 9 років назад всі думали, що це таке, це небезпечно, турагенти говорили, типа кажуть, ні, нельзя, нельзя, то ви повинні бумажечку мати і все таке.
Ну, боялись замовляти, треба було в касу піти, да.
А тепер це нормально. Це так само. І це бізнес, на який працює з рекомендаційною системою, і ця платформа, якою ми користуємося для нашого туризму, для відпочинку. Це також нове, і бажано нове взяти новим, і насправді зрозуміти, що Краще прийти в цей бізнес не тоді, коли йому буде вже 100 років, розумієте, а коли йому тільки 7.
Банально, да? Укрзалізниця. От зараз поїздами їжджу, поїзд зупиняється, біля вагона купа світлячків. Смартфони включаються, ніяких бумажок нема, в касах ніхто не стояв, смартфон відкрив, QR-код считали, або там прочитали, записали, все. Таксі замовляєте, вам зразу таксі показує, хто до вас приїде, через скільки приїде, на карті показує, де автомобіль, коли він буде і так далі.
Ну, тільки ми на тому не заробляємо.
Це все цифра. Ні, чекай, але вже всі до цього привикли.
<laughs> Так.
І так само і з цим буде.
Так.
Тільки питання, хто скоріше, хто пізніше, і чому зараз це не зробити от в цей час, якби в час можливості. Я вважаю, що зараз дуже класний час можливості.
Так. І про стабільність думати не потім, коли вийдеш на пенсію і отримуєш 2, 3, 4 тисячі гривень навіть не 100 баксів, розумієш?
Ну, це вже окрема тема.
Да, а вже зараз. І тоді буде стабільно.
Ну, це вже окрема тема, да.
Так.
Тому бажаємо вам розбиратись, мати стабільність в житті якісну, з перспективою, надовго, яку вас ніхто не може відібрати. Того вам бажаємо. Так, Тетяна?
Стабільно розвиваючого яскравого життя і бізнесу.
Так. Все, до зустрічі.
До зустрічі.